Приїхав зробити ще один обзорчик подсолнуха. Ну, так, розказую про цей край. З цієї сторони був рапс. І оцей край, ось, тут воно все було нормально. Його, виходить, тупо, я не знаю, якась саранча, блядь, на рапсі, короче, сиділа. І його, виходить, побризкали. І до мене перелізло на соняшник. І оце, короче, край. Бачите, який поганий, короче, покрутило, що то поїло, короче, де не виросло, це бур'янами заросло. А так ось далі заходиш, ну тут, виходить, на сівалку, грубо говоря. А так ось далі заходиш, тут подсолнух чуть ниже, чим там. Или може просто, що тут уже оцвівся і він наклонився. А так тут отакий подсолнух стоїть. Так, щоб не дуже камеру тіліпати. Тут теж сіяв висівом п'ять і шість штук. Ну, як вам сказати, тут такі, звісно, головки поприкольніше, чим там. Ну, це я сіяв подсолнух тридцятого числа. Тоже ж опять обробітка ж, ну, не було ж, ну, ніяк, не було ніякого. Була просто чисто три культивації. Рубав палку і три культивації. Ось, бачите, це де просів, звісно, був. Ну, соняшник то виріс, ну. Ну, отакий він, коротше. Ось сюди не було, де, дивіться. Получається, почалося раз, два, три, чотири, п'ять штук на метр. Ось гляньте які. Діло в тому, що всередині, бачите, набитий. Отакий подсолнух. Тоже Еліта Селект. В цьому году все Еліта Селект з Саксоном засіяв. А так ось у середнього така головка. Гусениця її теж не хаває. Тобто, отут вона видно, що мандюлей трошки дала, воно ще трошки не долилося. Ну, дощики у нас проходять ось по два міліметри. То я думаю, що то буде. А може тут ще й буде і хуже. Ну все, бачите, який білий внутрі. Що він такий? Ще, мабуть, значить, наливається. А такий подсолнух. Так що отак. Саме головне, щоб побыстрее закончилась війна, оця дирява, короче, подохли всі ті орки. Так що, щоб ми хорошо скосили подсолнух, була хороша ціна, звісно, жалко людей, тих, що поля стоять не скошені ні з чим. Ну, блін, це все орки, уроди. Так що, отакі справи сьогодні. На сьогоднішній день отакий обзорчик. Підписуємося на канал, ставимо лайки, дизлайки, пишемо коментарі.